Вітаю в етері ТВА, телепередача «Суть справи», я її ведуча Аліна Рябко. З початку широкомасштабного вторгнення мільйони українців були змушені покинути свої рідні домівки. Деякі з них знайшли прихисток у тилових регіонах нашої держави, а деякі були змушені виїхати за кордон. Опинившись у скрутних життєвих обставинах, ризики потрапити у будь-які ситуації, до прикладу, як торгівля людьми або примусову працю чи трудову експлуатацію, значно зросли. Відтак саме це і стало темою нашої сьогоднішньої розмови, зокрема, як їх розпізнати та як не потрапити у подібну пастку. У нас в гостях начальниця управління інспекційної діяльності у Чернівецькій області Південно-Західного міжрегіонального управління Держпраці Ліна Корева. Рада вас бачити.
А навзаєм.
Пані Ліно, насамперед розкажіть, будь ласка, у чому спільність вище перерахованих небезпек і так само у чому їх відмінність?
Якщо говорити предметно, то торгівля людьми – це незаконна угода, об'єктом якої є людина. Дійсно, як показує практика, торгівля людьми – це найбільш прибуткова, незаконно прибуткова діяльність. Відповідно, стоїть третьою за торгівлею зброєю і торгівлею наркотиками. Що таке торгівля людьми? Це такий загальне поняття. Примусова праця і трудова експлуатація – це такі різновиди торгівлі людьми. Відрізняються вони тим, що примусова праця – це, відповідно, праця, яка здійснюється під якимось примусом або обманом. Трудова експлуатація, вона, скажімо так, містить ознаки згоди працівника на роботу, але в тому числі зловживання роботодавця щодо праці свого робітника. Якщо сказати так взагалі, то ці три поняття, вони є тотожними. Але відмінність все-таки існує, зокрема, от щодо відповідальності за ту чи інше порушення. Там є кримінальна, адміністративна, але проговоримо про це трошки пізніше. І щодо поняття суб'єктивності людини, тобто наскільки людина розуміє своє становище, чи вона знаходиться в трудовій експлуатації, чи її примушують до праці. От, власне, таким чином. Тобто це майже тотожні поняття, вони відрізняються лише за ступенем, скажімо так, тяжкості.
Розкажіть, будь ласка, а що з них є передумовою, а що, власне, є наслідком?
Передумовою, безумовно, є примусова праця, трудова експлуатація, а як наслідком торгівля. Чому? Тому що коли спочатку людина погоджується на роботу під примусом або на трудову експлуатацію, то автоматично роботодавець може зловживати цим і вже встановити свого працівника як об'єкт цієї незаконної діяльності, тобто якоїсь незаконної угоди. Він бачить, що людина погоджується на ті чи інші умови праці, отже, я можу скористатися цим більше.
Як же ж розмежувати, коли людина потрапляє у пастку примусової праці, а коли трудової експлуатації?
Як зазначала я раніше, примусова праця – це праця, на яку людина не погоджується добровільно. Тобто, давайте так уже більш приклади візьмемо, це тоді, коли, до прикладу, відпрацювання якогось боргу. Можливо, праця заради того, щоб отримати якісь соціальні блага, самі звичайні, до прикладу, житло, їжу. Трудова ж експлуатація – це коли працівник погоджується на роботу, але роботодавець зловживає цим. До прикладу, понаднормова праця, коли працівник роботодавець верніше пояснює робітнику, що от ти, тільки ти, ти найкращий, окрім тебе ніхто, а треба зробити більше, і працівник на це погоджується. Або, до прикладу, тоді, коли працівник виконує роботу, але вчасно отримує заробітну плату. Це теж і трудова експлуатація, тому що, скажімо так, за той період часу є таке поняття, як інфляція, є таке зростання цін. Працівник не отримує ці кошти, да, він отримує їх пізніше, але вже в тому в номінальна кількість вже вартість, вірніше, значно, скажімо так, менша, ніж реальна. Тоді, коли він міг би використати ці кошти, тоді, коли він би мав би право їх отримати.
А, зокрема, як трактує ці всі поняття наше законодавство і що тлумачить Кодекс законів про працю України?
Отут дуже цікава ситуація, тому що поняття торгівлі людьми – це закон України про протидію торгівлі людьми. Дійсно, воно витлумачує це поняття і роз'яснює його, як протидіяти, що таке торгівля людьми. Кодекс законів України про працю не містить прямої норми визначення цього поняття. Тому ми користуємося більш такими загальними термінами, як трудова експлуатація, знову звертаємося до цього підвиду торгівлі людьми. І Кодекс України визначається в цьому понятті як незадекларована праця, це теж трудова експлуатація, понаднормові, невчасна виплата заробітної плати, знову ж таки повторюся, ненадання відпустки. Оце є, скажімо так, Кодекс законів про працю, але чіткого визначення торгівлі людьми, на жаль, цей документ не дає.
А чи може вважатися нелегальна праця саме якоюсь мірою трудовою експлуатацією?
Обов'язково і безумовно. Чому? Тому що коли ваша праця не задекларована, існує ризик, постійний ризик невиплати заробітної плати, ненадання якихось соціальних мінімальних гарантій. І наразі роботодавці дуже користуються цим поняттям як незадекларована праця, тому що вони вважають, що їхній бізнес буде прибутковішим, але працівник має теж розуміти, що коли він працює без легалізації трудових відносин, знову ж таки бувають моменти, коли його права неможливо захистити. І це теж вважається трудовою експлуатацією, тому що фактично ви працюєте, але з точки зору державності у вас немає жодних прав і гарантій того, що ваша праця буде захищена.
Чи стирається якось, можливо, ця грань, або у яких випадках вона стирається?
Вона стирається тоді, коли йде зловживання з точки зору роботодавця. Вона стирається тоді, коли працівник навіть цю межу прибирає від себе. Тобто, коли людина вже, всі ми звикаємо до чогось, коли людина звикає працювати в таких чи інших умовах, коли її ставлять в ті умови, коли вона не зможе, скажімо так, зробити вільний вибір свого права на працю, то тоді вже ця грань стирається дійсно, і працівник просто змушений працювати на роботодавця. Навіть, як би так сказати правильно, навіть без власної, скажімо так, свідомої якоїсь згоди на це. Тому тоді дійсно тоді вже починається, замість трудової експлуатації примусу, це вже починається торгівля людьми.
До прикладу, недобросовісне ставлення керівництва до свого найманого персоналу, неналежна оплата праці, до прикладу, обіцяли більше, платять набагато менше або із затримкою, як ви попередньо казали. А так само є випадки, коли якась з'являється понаднормова робота або щось, що не належить до обов'язків першого працівника. Це ознаки чого саме? Трудової експлуатації чи все ж таки це якесь елементарне порушення трудових прав?
Це ознаки трудової експлуатації, але одночасно це й порушення якихось фундаментальних прав особи. Дивіться, тут така ситуація, коли роботодавець, верніше, так, працівник як суб'єкт, він знає, що порушуються його трудові права, але він не має іншого виходу. До прикладу, давайте зараз візьмемо військовий час. Є така ситуація, коли зараз при офіційному працевлаштуванні осіб чоловічої статі від 18 до 60 років потрібна довідка з ТЦК. Працівники, ну, майбутні працівники, вони бояться йти до ТЦК, брати цю довідку, що вони стають на військовий облік, і роботодавець цим користується. І одночасно ми тут бачимо ознаки і порушення працівника прав на працю з точки зору роботодавця, тому що він їх не працевлаштовує. Але одночасно ми бачимо такий волевиявлення і бажання так працювати з точки зору працівника. Тобто він погоджується на це порушення його прав заздалегідь. Тобто це однозначно і трудова експлуатація, і, повторюсь, однозначно це порушення його трудових прав.
Перейдімо вже, можливо, до певних якихось випадків, до певних нюансів, що стосується теми саме нашого регіону, саме Буковини. Зокрема, чи зафіксовано тут у нас випадки примусової праці, так само трудової експлуатації? Точніше, наскільки є поширеною ця проблема у нас?
У 2023 році ми спільно з міграційною поліцією Чернівецької області здійснювали заходи щодо виявлення цієї торгівлі людьми. Слава Богу, торгівля людьми в найгірших її проявах – це обмеження волі неправомірне, там, забирання документів, скажімо так, не було зафіксовано на території Буковини, але трудова експлуатація за ознаками нездекларованої праці була зафіксована. Це також було спільно з працівниками Нацполіції. Скажімо так, випадки є, але, на жаль, працівники не розуміють самого поняття трудової експлуатації. Вони навіть іноді не розуміють, що це з ними зараз і сьогодні коїться, тому не звертаються. Такі випадки ми знаходимо виключно, коли проходять такі спільні рейди. Тільки тоді ми з'ясовуємо, що дійсно це такі елементи торгівлі людьми, такі як трудова експлуатація, примус до праці. Але, на жаль, працівникам треба трошки більше знати свої права і розуміти, де вони порушуються.
Тобто найбільшою проблемою є саме те, що вони не усвідомлюють і не розуміють, що вони опинилися у такій ситуації і що можуть звернутися і отримати допомогу, так?
Так, звісно.
А скажіть, будь ласка, якою, власне, є відповідальність за порушення фундаментальних прав людини?
Стосовно торгівлі людьми є така гарна 149 стаття Кримінального кодексу України, яка говорить про що у разі застосування таких елементів торгівлі людьми, то суб'єкт цього злочину може отримати позбавлення волі до 15 років. Щодо трудової експлуатації, то ця відповідальність закріплена на рівні адміністративної, регулюється Кодексом України про адміністративні правопорушення, частина 1 статті 41 цього кодексу, там є штрафи. Але в деяких випадках, коли ми виявляємо нездекларовану працю як елемент трудової експлуатації, ми направляємо матеріали в обов'язковому порядку до Головного управління Національної поліції України в Чернівецькій області, в порядку також 172 стаття Кримінального кодексу України. Там є і штраф, і позбавлення волі в залежності від важкості злочину, тяжкості злочину.
Уявімо таку ситуацію, до прикладу, якщо людина потрапила у будь-яку з вище перерахованих ситуацій, до прикладу, у ситуацію торгівлі людьми. Як бути у цій ситуації, куди звернутися, як діяти, що робити?
Давайте почнемо з самого початку. Я раджу всім, по-перше, знати свої права. Тому що коли ти впевнений, володієш інформацією, то ти вже знаєш, верніше, свої права навіть щодо звернення. Куди звернутися, є лінія, гаряча урядова лінія, називається 1545. Це в телефонному режимі ваше звернення фіксують і передають на розгляд до нас чи до Головного управління Нацполіції. Потім ми разом вирішуємо питання щодо допомоги цій людині. Також є телефон 527 з мобільного. Це мобільний оператор, це теж звернення стосовно торгівлі людьми. Там теж вони фіксуються і, відповідно, передаються за належністю на розгляд.
Безпосередньо людина може звернутися до будь-якого територіального органу управління держпраці. І з цією проблемою ми виходимо, якщо є підстави для перевірки, які зараз наразі можливі для нас, ми виходимо на перевірку. Якщо підстав для перевірки немає, обов'язково це інформаційно-роз'яснювальна робота з суб'єктом господарювання. І обов'язково інформаційно-роз'яснювальна робота з працівником, який звернувся. Тому що ми маємо, перш за все, розуміти всю суть проблеми, як вона впливає на нього, які наслідки ця проблема має для нього, і лише потім розуміти, про що спілкуватися з суб'єктом господарювання. Для цього, щоб уникнути подальшого порушення цих прав, а можливо, й виправити все, що коїлося раніше.
До прикладу, з початку 2024 року чи було багато таких звернень до вас? І чи взагалі вони були, можливо?
До нас у 2024 році надійшли звернення щодо невиплати заробітної плати. Це можна рахувати трудовою експлуатацією, невчасного, вірніше, виплати заробітної плати. Ми на перевірки виходимо, ця підстава у нас є, звернення громадян і невиплата заробітної плати – це якраз є предмети підстави, які нам дозволені під час воєнного стану, такі перевірки. Але саме торгівлі людьми і примусу до праці не приходить таке звернення. Я вважаю, що це не те, що його не існує на території Чернівецької області, це про те, що люди бояться. На жаль, так. На жаль, люди зараз в таких обставинах, зараз війна, зараз психоемоційний стан людини знаходиться на досить таки низькому рівні. Зараз кожен думає, щоб не втратити роботу, навіть якщо вона є нелегальною, і вони бояться звертатися. Але це неправильно, тому що ми маємо йти до перемоги, маємо працювати на перемогу. Легальна праця – це податки в бюджет, це знову ж таки, це податки в бюджет, це зайвий бронежилет на фронті. Ну, вірніше, він зайвим ніколи не буде, але ще плюс один. Тому маємо все це розуміти і переможемо ми тільки тоді, коли ми всі разом будемо працювати на цю перемогу.
Звісно, що якщо ми говоримо за цей рік тільки за 3 місяці і, власне, підбивати якісь такі вагомі підсумки поки що не можемо, то ми можемо повернутися у 2023 і, можливо, трішечки поговорити про якісь порушення, що відбувалося у минулому році. Зокрема, яких порушень було найбільше, яких звернень було найбільше. Це, зокрема, стосується там примусової праці, трудової експлуатації, зокрема, з якими зверненнями, які звернення найчастіше надходили від громадян.
Найчастіше звернення надходили стосовно незадекларованої праці, але тут є такий нюанс, що звертаються, як правило, свідомі громадяни, але не ті, що стосовно яких це право було порушено. На жаль, в таких випадках ми просто робимо відписку про це, що ви третя особа і не маєте повноважень щодо представлення інтересів осіб, які зайняті, скажімо так, в тіньовій зайнятості знаходяться. Також досить багато порушень про невиплату заробітної плати, про ненадання відпустки. І що мене здивувало, в минулому році теж було дуже багато звернень щодо мобінгу.
тобто цькування роботодавця самого. Але з точки зору Кодексу законів України про працю і з точки зору тих нормативних актів, які діють під час дії режиму воєнного стану, на жаль, ми це питання не можемо перевіряти. Це лише інформаційно-роз'яснювальна робота. І, як показує практика, коли ми йдемо не з перевіркою, а з інформаційно-роз'яснювальною роботою, то нас не дуже раді бачити. Вони розуміють наші обмеження стосовно повноважень, і вони просто вислуховують, але продовжують здійснювати цю таку незаконну діяльність. Тому ми маємо надію про те, що наш перелік функцій щодо перевірок розшириться, підстави розширяться і питання також розширяться, і ми вже повністю запрацюємо з точки зору захисту прав громадян.
Ви казали про інформаційно-роз'яснювальну роботу. Чи передбачаються, можливо, якісь ще інформаційні кампанії щодо цього, щоб інформувати людей, щоб вони більше дізнавалися або якось посприяти у тому, щоб вони захотіли дізнатися свої права, знову ж таки, і як не потрапити, аби не потрапити, точніше, у подібні ситуації?
Наразі кампанія про торгівлю людьми іде зараз, інформаційна кампанія. Ми на всіх інформаційних ресурсах, сайтах, в тому числі є такий гарний сайт, до речі, раджу глядачам до нього звернутися, це праця in.ua. Там розміщені всі інформаційні блоки щодо цих питань, тобто як розрізнити, як діяти. Також національним планом у нас затверджено різні рівні цих інформаційних кампаній. Зокрема, як правило, давайте я так візьму приклади минулого року. Це були інформаційні кампанії серпнева і груднева щодо незадекларованої праці. Тобто там теж люди, інспектори праці виходять в маси, виходять до звичайних працівників, до звичайних суб'єктів господарювання і роз'яснюють про всі переваги і наслідки, якщо працівник працює нелегально, а роботодавець, відповідно, використовує цю незадекларовану працю. Тобто ми постійно в тонусі, ми постійно в режимі. Якщо раніше наша контрольно-наглядова функція була основною, то наразі під час війни у нас йде переформатування. Тобто ми хочемо донести до свідомості кожного громадянина про його права, а свідомості роботодавця про його обов'язки.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за розмову. На цьому ми будемо завершувати. Нагадую, говорили сьогодні про торгівлю людьми, про примусову працю, про трудову експлуатацію, зокрема, як їх розрізнити та як не потрапити у подібну пастку. У нас в гостях була начальниця управління інспекційної діяльності у Чернівецькій області Південно-Західного міжрегіонального управління Держпраці Ліна Корева. Дякую вам.
Дякую за предметну розмову. Дякую.
А з вами ми прощаємось, побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.